Моя діяльність майстра манікюру почалася дуже несподівано у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому почну спочатку. Я в неповних своїх дев'ятнадцять років, на деяку думку, дуже рано стала мамою. І завдяки саме моїй доньці я знайшла себе у цій сфері.
Three, two, one!
Щоб моя розповідь не показалася нудною, на фоні буду показувати процес своєї роботи.
Диви, які гарнюні, зато хазяєчка ти.
Ти нормально вообще?
<laughs> Через раз. А де великі покажи. Ой, ти боже, косята.
Зараз на екрані ви бачите ручки моєї куми. Кума моя живе за сто кілометрів від мене, має можливість рідко приїжджати до мене на корекцію, при цьому вона дуже працьовита людина, вона живе в приватному секторі, дуже любить землю, квіти, тому багато працює. Я їй вже неодноразово казала, іди до місцевих майстрів, вона не хоче. І так, мова не про це. Зараз я твердосплавною фрезою знімаю старе покриття на тридцять п'ять тисяч обертів на оригінальному маратоні. Особливість цих ручок заключається в тому, що у них дуже коротке нігтове ложе, довжина у нас завжди присутня. І як бачимо, в першу очередь пострадали пальчики робочої правої руки. Тим часом далі буду розповідати історію свого становлення як майстра манікюру. Коли моїй доньці виповнилося тринадцять років, їй дуже захотілося зробити покриття гель-лаком. На той момент я працювала в офісі і десь вести далеко на процедури, це значить втратити один вихідний день, а при цьому у мене був малесенький ще зовсім син. Я почала шукати майстра на районі. В той час було їх дуже небагато. Ми знайшли одну, одну дівчинку, яка погодилася зробити цей манікюр. Мабуть, після третьої процедури ми хотіли записатися знову. Майстер повідомила, що вона за містом, не знає, коли буде. Як повернеться на район, вона нам напише. З тих пір минуло вже п'ять років, нам ніхто не написав. Я приїжджаю до чоловікової мами у гості, а в неї була подруга її. І показує мені, дивись, які я класні ногті зробила. Я з Аліекспресу заказала готовий стартовий набір, і оце сама собі роблю, подивись. Я подивилась, думаю, а чому я не можу? Не треба буде нікуди й ходити.
Набір на той час, та й взагалі з Китаю набір цей дуже дешевий, дуже він простий, неякісний, тому для професійної роботи він абсолютно не підходить. Заказала я цей стартовий набір, прийшов він мені. Почали ми з дочкою робити ці нігті. Дуже несподівано для мене виявилось те, що мене дуже заволік цей процес. Я таке отримувала задоволення, мені багато чого не вдавалося, та цікавість розбирала мене. Ми, мабуть, зробили їй два манікюра. Я на той час теж ходила до майстра. Я в неї не записалася на слідуючий раз і стала пробувати робити нігті сама. І от саме для початківців я рекомендую почати робити нігті на собі. Тільки так ви зорієнтуєтеся, як правильно тримати фрезу, боляче, не боляче, з якою силою натиску нажимати. А тільки тоді пробуйте на інших. Ходить до мене дочка, мабуть, два місяці десь після того, як я купила стартовий, і запитує, чи можеш ти моїй подрузі зробити нігті. Я кажу, ну, погодилася я, але з умовою, що тій дівчинці дозволить мама і мені про це напише. І мінімальні якось кошти, щоб мені е, заплатили, так як матеріали теж стоять. Тоді ж я почала потихеньку закупляти нормальні матеріали для роботи. І так поступово мій процес роботи почав розвиватися. Тим часом я звільнилася з роботи на заводі, в офісі я працювала, влаштувалася на іншу роботу і роботу майстра манікюру, ну як, не майстра, я тоді, це було моє хобі, я не закидувала, я не наращувала активну клієнтську базу, я нікого не шукала. Отак все, як воно йшло, так воно йшло. Е, з попередньої роботи спеціаліст з відділу кадрів мене перетягнула на нову роботу. Робота була дуже перспективна, в солідному офісі, але мені там не сподобався колектив. Я дуже себе некомфортно відчувала, я змогла пробути, пропрацювати там два місяці, і я звільнилася. Одразу ж знайшла по оголошенню сама іншу роботу і там же ж працювала наступних майже два роки.
Тим часом через сарафанне радіо пішла про мене мова, почали проситися до мене клієнти. Як тільки до мене почали записуватись, мабуть, більше трьох дівчат на моє день народження чотири роки назад, мені подарили гроші мої рідні, і я купила свій перший сухожар китайський. Для мене обробка інструментів є дуже важливою, тому я майже на початку своєї діяльності почала стерилізувати інструмент. А до цього використовувала для трьох своїх дівчат окремі фрези, які вмістилися в окремому зіп-пакеті з підписом його власника. З тих пір я як в тумані скуповувала всі свої матеріали, лаки, бази, гелі. Майже вся моя заробітна платня тратилася на ці продукти. Я не знаю, що мною тоді керувало. Дуже часто я живу інтуїтивно, я вже про це казала в інших відео. І я вважаю, що доля нам дуже часто подає знаки. Дехто скептично до цього ставиться, тому дуже багато можливостей у своєму житті він пропускає. Відтоді і до сьогодні я являюся майстром-самоучкою. Я не рекомендую такий метод, я не пропагую його, я просто розказую свою історію. Проте у мене жодного, абсолютно жодного вечора не проходить без навчаючих відео. Зараз безліч доступних майстер-класів на Ютубі, в Інстаграмі, прямі ефіри, марафони, де можна брати, черпати інформацію, де можна навчатися. Саме головне – бачити свої помилки і вміти їх виправити. А для цього обов'язково потрібна інформаційно-навчальна база. Майже три роки я одночасно працювала в офісах та вечорами після роботи на п'ятнадцяту нуль нуль брала по одному клієнту. Працювала я тоді, звичайно ж, на дому. І тоді, коли я почала розуміти, що в мене немає майже вихідних, з офісу я спішу додому, бо мене вже чекає мій клієнт, це стало важко, стало недопустимо в плані сім'ї, адже в мене на нього абсолютно не вистачало часу. Та я дуже вдячна своєму чоловікові та дітям, які пережили ці моменти, та й, мабуть, і зараз переживають, тому що працюю я дуже багато.
Так якось складається. І у дві тисячі двадцять першому році, у вересні місяці, я звільняюся зі своєї основної роботи для того, щоб повноцінно працювати майстром манікюру. На той час клієнтська база десь в мене була приблизно двадцять дівчат. На роботі в мене просили не робити поспішних висновків, ще раз подумати, але я тоді була впевнена як ніколи, чим конкретно я хочу займатися далі по житті. І якщо мене запитають, чи я жалію, я відповім чесно, так, я дуже-дуже жалію, що не почала працювати майстром манікюру раніше і втратила стільки часу. Далі практично за три-чотири місяці я набрала клієнтську базу вдвічі більшу. Це було десь близько сорока людей. І як всім відомо, у лютому, двадцять четвертого лютого двадцять другого року у нас розпочалась війна. Несподівано одним ранком перекреслила все наше життя на до і після. Один день ми перебували в ступорі, далі зібрали перші необхідні речі і з дітьми поїхали до батьків чоловіка. У них приватний сектор, власний будинок, дуже хороший підвал. Ми у цьому підвалі майже місяць переховувалися під час повітряних тривог. Ми поставили собі буржуйку, обладнали, але це при цьому це була зима, це було холодно. Діти сильно повтомлювалися, нервова система просіла. Діти просили, почали бунтувати проти підвалу, щоб ми не спускалися. І тоді, тільки з третьої спроби, я наважуюся евакуйовуватися до Польщі. Зі мною поїхали двоє моїх дітей, старша донька Аліна та син Максим. І ще з нами поїхав брат чоловіка. На той час було йому шістнадцять років. Дорога була дуже важка. Ми їхали в евакуаційному поїзді, всі насипом, спали у коридорі, на голій підлозі. Це було дуже важко морально, фізично. Але Богу дякувати, в Польщі нам попалися дуже хороші люди. Ми жили у селі невеличкому, приватному будинку під лісом. Хата була на дві половини, в одній половині жили ми, а в іншій сім'я теж з України, мама з татом та троє діток. Там же ж ми познайомилися з прекрасними людьми.
Прекрасною волонтеркою Ані та її чоловіком Артуром. Пробачте за мій голос, час від часу зупиняюся, бо е, коли говорю, знову переживаю ці хвилини і хочеться плакати. Та мова не про те. Анечка, Артур, якщо ви мене бачите, я вам передаю великий-великий привіт. Подяка наша просто безмежна за все те, що ви нам зробили. І те, що ми з вами домовлялися, ми, я обов'язково дотримаюсь. Пан Войтик та пані Можена теж дуже вдячні вам за те, що приїжджали, підтримували нас продуктами, моральною підтримкою. Ми ніколи це не забудемо. Ще раз дуже-дуже дякую вам всім. Там же ж у сусідньому містечку я пробувала працювати у місцевому салоні, теж майстром манікюру. На фоні великого стресу від пережитих моментів не змогла я там прижитися. Та й матеріали в них різні, специфіка роботи різна. Я зрозуміла, що це не моя, не моє, і пішла працювати в ресторан. Паралельно на дому я брала декількох дівчат, і українців, і поляк, і робила їм нігті. Матеріали зразу, коли я виїжджала, я не брала, мені перевезла їх тітка чоловіка. Через п'ять місяців, як тільки е, російські війська відступили поблизу нашого міста, ми вирішуємо перед першим вересням повертатися додому. На той час мій теперішній кабінет було вже орендовано моїм чоловіком. Цей кабінет був моєю мрією вже давно. З вікон своєї квартири я бачила це приміщення, його вікно. Колись там був Приватбанк, зараз там е, офісне приміщення. В нас є класики, два кабінети, там, де навчаються діти. В нас є ремонт одягу. Нещодавно заїхала очищена вода. І ще один кабінет здається на сьогодні в оренду. На початку літа в O L X я побачила, що здається мій теперішній кабінет, площа його вісім квадратних метрів, він невеличкий, але я дуже-дуже цього хотіла. Я про це сказала чоловікові, і він одразу його зняв для мене. Два місяці він пустував, чекав мого приїзду. І ось нарешті осінню двадцять третього року я туди заїжджаю з допомогою чоловіка. Ми робимо маленький скромний ремонт. Коротеньке відео цього процесу є в мене на каналі у розділі YouTube Shorts, можна подивитися.
З тих пір я починаю активно працювати. Я викладаю оголошення на тому же ж O L X, в Інстаграмі, у Вайбері, що я повернулася. Значна частина клієнтів до мене повернулася, деякі ні. Але хочу сказати, що найефективнішим методом є сарафанне радіо. І якщо порівнювати швидкість набору клієнтської бази на оренді чи вдома, то на оренді це відбувається мінімум у чотири рази швидше. По-перше, у мене на стіні висить зовнішня реклама, бігборд про те, що в цьому приміщенні проходить така процедура, і декілька людей таки прийшло з вулиці за допомогою нього. Зараз моя клієнтська база становить приблизно дев'яносто сто людей. Працюю я п'ять днів на тиждень, беру по п'ять клієнтів. Іноді хтось забуває, переносить, і того виходить менше. Але з часом роботи я зрозуміла, що п'ять для мене забагато. Мабуть, буду переходити на чотири клієнта в день. Дане відео я змонтувала за проханням однієї моєї клієнтки та глядачки. Виявляється, деяких дівчат цікавить ця майстерність. Вони б хотіли спробувати, але бояться, получиться, не получиться. Так само питання у ціні. Виживати зараз нам дуже важко. Живемо ми скромно, по мірі можливості. Тому дехто боїться вкладувати гроші в те, що потім йому не зайде. Тому дозвольте дати мені декілька рекомендацій. Звичайно, я пережила свій власний досвід і рекомендації можу давати тільки виходячи з цього. Першою і головною умовою встановлення вас як майстра має бути те, що вам подобається цей процес. Адже ця робота дуже кропітка, монотонна, потребує багато усидчивості. І ви мусите, повинні це любити, інакше ви не зможете працювати. По-друге, я рекомендую різко не обривати кінці. Попробуйте сумістити свою основну роботу, свою діяльність з манікюром. Дуже багато в інстаграмі зараз магазинчиків з матеріалами для манікюру. Там же ж можна вибрати е, набори готові з хорошими вже матеріалами, більш-менш лампою, фрезером. Я приблизно подивилася Ціна такого набору може варіюватися від двох до трьох тисяч. Тому, звичайно, що не кожна людина може виділити одразу таку суму, але якщо ви вже дуже довго думаєте, працювати чи ні, пробувати чи ні, спробуйте по трохи відкладувати гроші на цей набор. Третє. Перший свій манікюр пробуйте на собі і пам'ятайте основне правило. Краще не допиляти, не дорізати, чим перестаратися і нанести собі шкоду. Першими клієнтами я рекомендую брати своїх самих рідних та близьких – мам, свекрух, сестер. Хто, як не самі рідні, можуть простягнути руку своєї допомоги. Завдяки цьому ви можете оминути лишнього стресу та бути впевнені у собі. Четверте, якщо у вас щось не виходить, не получається, не розчаровуємося, ми працюємо. Надоїло, зробіть невеличку паузу, наберіться сили, продивіться декілька навчальних відео і повертайтеся знов і знов. Нема людей, які не помиляються. Помиляється тільки той, хто щось робить. Пам'ятайте це. Можу навести приклад. Під час своєї діяльності я робила безліч помилок, я їх бачила. І, мабуть, встановлення майстра манікюру кожен проходить цей шлях, і це нормально. І останнє. Якщо чотири пункти попередніх вас не відлякали і ви все ще сумніваєтеся, починати чи не починати, я вам рекомендую, починайте. Не сумнівайтеся собі і не дозволяйте сумніватися комусь. Не дозволяйте сіяти зерно невпевненості, і все у вас получиться. А не получиться, то завжди матеріали, ту саму лампу, фрезер ви зможете продати і частину грошей повернути. Таким чином ви зрозумієте, що це не ваше, і думки ці залишать вас назавжди. Хочу прокоментувати те, що відбувається зараз на екрані. Ви тільки подивіться зараз і перед цим, під час того, як я малюю, як ручка наша тремтить. Залишаю озвучку.
Двіжнять.
Ну?
Давай, малюй.
Ні, ну це пізде.
Підожди, а що ми будемо тут робити?
А що ти хочеш?
На цьому великому. А що ти хочеш тут?
Таке, як мізинець.
Да.
А кажи, що ти хочеш?
Давай, давай.
Я просто думала з тобою посовітуватися, чи як на середньому зробити, чи як на мизинцю.
Совітуйся.
На, як, як на цьому буде.
А. Ну просто, типу, подивися, бачиш, воно завершене буде. Оце посередині, оце, типу, бачиш, в один сходиться.
Ага.
А, як мізинець, да, типу, завершує.
А це, типа, буде два. Ну то все, красота.
Дальше продовжує, а рука тремтить тільки через те, що кума моя просто невпинно, не просто сміється, а таки, мабуть, регоче. Це і весело, це і певною мірою трошки відволікає від роботи і робить її не такою ефективною. Майже в кінці дизайну я зрозуміла, що лінії мої занадто товсті, але відступати вже не було як. І у референсі цієї роботи були трошки інші мотиви, сріблясті лінії. Кума захотіла саме такі. Тому слово нашого клієнта – це закон, виконуємо. Потихеньку закінчую озвучку та одночасно роботу свою. Хочу сказати, що це перший мій досвід записування готового змонтованого відео, тому якщо мої думки скакали, інтонація переривалася, я прошу вибачення, якщо це комусь викликало незручності. Та я думаю, що головну свою мету я розкрила і передала посил дівчатам, які сидять і сумніваються. Якщо хоч одну людину моя розповідь змотивувала, я буду дуже рада. Я людина, яка дуже не любить нав'язуватись, тому ви у мене ніколи не почуєте слова «підписуйтесь на мій канал», пишіть у коментарях. Але скажу, якщо у вас щось зацікавило у моїй роботі і якусь тему ви хочете, щоб я розкрила детальніше, будь ласка, напишіть, я завжди відповім. Зараз топом я покриваю наш дизайн, працюю по два нігтики, адже тут потрібне невеличке довирівнювання, щоб топ не встиг нам втікти. Завжди в кінці роботи я добре просушую топ по дві хвилини, спирскую спреєм, а точніше міцелярною водою ручки, витираю вологою салфеткою і доглянуті чистенькі ручки ми маємо на виході. Далі я замітила на вказівному пальці косячок. Коли був топ ще мокрим, його зацепили і він так скукожений засох. Але нічого страшного, беремо бафик, забафлюємо, покриваємо топу і вуаля!